Красива жінка незаміжня. Де зараз Алла Кудлай? Як склалося життя народної артистки України, чиї пісні звучали навіть в Америці? Про які скандальні стосунки жінка бажала б ніколи не згадувати? Та чому не організовує концертів наразі? Чим займається з початком повномасштабного та яку позицію займає щодо війни? Зараз розкажу. Її визнано кращою виконавицею традиційної української естради. В сімдесят років має неймовірну зовнішність. Пересічні українці навіть плутають її з Вірою Брежнєвою. Видатна українська артистка, хрещена мати української співачки Анастасії Каменських. Жінка, яка несвідомо втілила назву пісні «Красива жінка незаміжня» в життя. Все це про Аллу Кудлай. В Росії їй обіцяли чудову кар'єру, однак пропонували змінити ім'я. Якийсь час після вторгнення росіян жила у підвалі власного будинку під Києвом. Де вона перебуває зараз та що наразі з її кар'єрою, розкажемо пізніше. Алла Кудлай є уродженкою Чернігівської області. Закінчила Ніжинський педагогічний інститут. Творчий шлях розпочинала зі знаменитого хору імені Григорія Верьовки. Диригент хору був здивований вмінням дівчини співати як академічним, так і народним голосом. Тому, довго не думаючи, забрав Аллу на гастролі, де новенькій в колективі довелося вчити програму буквально на ходу. Перші кроки у співочій кар'єрі артистка зробила, ставши солісткою естрадно-симфонічного оркестру Держтелерадіо України. У вісімдесят шостому році виступала з концертом в підтримку ліквідаторів аварії на ЧАЕС. Зірка знаходилась за п'ятнадцять кілометрів від Чорнобильського реактора. Костюм, в якому вона виступала, довелось викинути, адже дозиметр зашкалював. Уже за рік співачка отримала звання заслуженої артистки України, а згодом і народної. Розпочала сольну кар'єру та випустила низку пісень, які стали хітами. Попри це, в одному з інтерв'ю артистка згадувала, що працювала майже задарма.
Я безплатно пропрацювала півжиття, отримувала копійки за концерти. До набуття самостійності нашої країни я за один концерт отримувала ставку дванадцять рублів п'ятдесят копійок.
Зі своїм майбутнім чоловіком, на шістнадцять років старшим Миколою Кучеренком, Алла Кудлай познайомилася у двадцять років. Щоправда, знайомство не обійшлось без участі подруги, яка запропонувала Аллі Кудлай познайомитись з гарненьким художником, який жив неподалік. З першої зустрічі Алла зрозуміла, що це її чоловік. Коли одружилися, поселилися в однокімнатній квартирі Миколи. У подружжя народився син Максим, а в шлюбі прожили п'ятнадцять років, аж допоки не захотіли нове власне житло. Задля цього парі треба було фіктивно розлучитись. Поступово фіктивне розлучення переросло у справжнє, адже чоловік сказав, що хоче пожити трохи сам. З того періоду вони все більше віддалялись одне від одного.
У дві тисячі дев'ятому році колишнє подружжя потрапило в Д Т П. Микола Кучеренко загинув на місці, а сама Кудлай потрапила до лікарні. Оговтатись від втрати допоміг син Максим. А у дві тисячі дванадцятому році виконавиця повідомила, що в неї з'явилось нове кохання. Обранцем став генерал-лейтенант армії Р Ф у відставці. Екс-військовий на той час займався бізнесом і організовував жінці концерти на території Росії. Якось у фіналі одного з виступів у Москві до співачки підійшов композитор Володимир Шаїнський і запропонував продовжити кар'єру в Росії, але за умови, що співачка змінить ім'я. Алла відмовилась від пропозиції, адже її батьки не сприйняли б такого вчинку. З початком війни у чотирнадцятому вона назавжди поклала кінець стосункам із генералом, адже перед усім в неї була Україна. Стосунки з другим чоловіком назавжди стали для Алли табуйованою темою. Кудлай навідріз відмовляється говорити про цю сторінку свого життя в ЗМІ.
У вас був кавалер-генерал з Російської Федерації. Що він вам тоді такого сказав, що ви поставили крапку в цих стосунках? Тобто він також був отруєний?
Щось сказав, але я говорити не буду. Я зразу порвала з ним і все.
Ну, він був Він отруєний був, на ваш погляд, так само пропагандою?
Так, так. І більше нічого не хочу говорити. Це для мене така тема неприємна.
Ще однією таємницею Алли Кудлай є її багаторічна дружба з композитором Ніколою Петрашем. Він є автором суперхітів Ірини Білик, Таїсії Повалій, Наталії Бучинської, Катерини Бужинської та Тамари Гвердцителі. Та окрім музики, яку створював, Петраш також був відомий своїми проросійськими поглядами. Неодноразово демонстрував це у власних соцмережах. Зокрема, підтримував білоруського диктатора Олександра Лукашенка. Наприкінці двадцять першого року Петраш зник, а всі його профайли у соцмережах видалені. Нинішнє місце перебування чоловіка лишається таємницею. Про кума та друга артистка відмовляється говорити і запевняє, що не знає, де він знаходиться. Перші дні повномасштабної війни Алла разом із сусідкою Галиною пекли пироги для тероборонівців. Під час сильних обстрілів ховались у підвалі, ночували на розкладних матрацах. На жаль, через повномасштабне вторгнення не стало сестри співачки Валентини. Сестра Кудлай важко переживала страшні реалії війни. Її емоційний і психологічний стани були не найкращими. Наразі артистка спрямовує свої зусилля на волонтерство, долучається до участі у благодійних заходах та разом з іншими колегами виступає перед військовими. Зірка вважає, що такі концерти наділені особливою енергією, а спілкування з українськими військовими – це справжня краса. Адже, за її словами, вони сприймають музику як молитву. Сьогодні Кудлай продовжує працювати над новими піснями, однак деталями не ділиться. Наразі артистка залишається вдома, в Україні, разом із сином Максимом. Невістка ж разом з онуками виїхали до Великої Британії. Там родина долучається до участі в різноманітних конкурсах та продовжує займатися творчою діяльністю.
Крім того, з початком повномасштабного народна артистка певний час відмовлялась коментувати стосунки зі своєю похресницею, співачкою Настею Каменських. Причиною тому стала діяльність Каменських після початку повномасштабної. У серпні двадцять другого року Каменських сповістила ЗМІ, що відмовляється від виконання на концертах своїх російськомовних пісень. Втім, майже за рік співачка заявила, що не бачить нічого поганого в тому, щоб співати за кордоном свої старі хіти, написані російською. А влітку двадцять четвертого, під час гастролей у США, Каменських втілила сказане в реальність. Виконала російськомовні хіти на концерті, а також знімалась в TikTok під пісню з репертуару гурту «Потап і Настя». В одному з інтерв'ю співачка спробувала виправдати свої дії на концерті.
У мене є пісні російською мовою, мої пісні, і, звичайно, я їх буду виконувати для тих, хто підтримує нашу країну, але не розуміє нашу мову.
Такі вчинки неабияк обурили українських фанів. Навіть хрещена мама відмовлялась коментувати поведінку Анастасії. Втім, з часом Кудлай все-таки змінила думку. Та в одному з інтерв'ю сказала, що це особиста справа похресниці, адже у кожної людини є своє бачення теперішнього та майбутнього. Анастасію дуже любить, постійно наголошує на її таланті, відвідує концерти та в жодному разі не засуджує дівчину. Що стосується соцмереж виконавиці, то там вона не так часто ділиться контентом. Кудлай старається якомога менше заходити в соцмережі і читати коментарі. Причиною тому називає хейт у сфері шоу-бізнесу. Проте, коли це все ж трапляється, то жінка публікує теплі сімейні кадри з сином, близькими друзями або ж показує архівні фото з виступів. Алла Кудлай – це не просто ім'я, а символ справжньої української естради. Її голос упізнаваний з перших нот, а її пісні стали невід'ємною частиною музичної спадщини України. Вона пройшла непростий, але яскравий шлях у світі музики. Від перших виступів до визнання народною артисткою. Від традиційної української пісні до естрадних хітів, які співають і сьогодні. Знайшла в собі сили відмовитись від особистого життя, яке суперечило її любові до рідної країни. Впоралася з трагічними періодами та знайшла сили працювати і допомагати Україні надалі. Які пісні Алли Кудлай ви любите найбільше? Та яка ваша думка щодо скандалів довкола життя співачки? Спроба наклепу з втручанням в особисте життя або ж справедливий осуд за обране свого часу коло спілкування? Свої думки пишіть в коментарях. Попри всі виклики, вона знайшла своє щастя в музиці, сцені, відданій публіці. Її творчість продовжує надихати, допомагає вірити в себе і шукати свій шлях у житті. Про яку зірку українського шоу-бізнесу хочете почути ви? Пишіть в коментарях. З вами була Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі!